Привіт, малята! Я рада вас вітати! Давайте разом відгадувати загадки про правила дорожнього руху. Тож уважно слухайте. Різні скельця є у мене, червоне, жовте і зелене. Можу ними я сказати: йти, стояти, зачекати. Це, дітки, світлофор. Тротуаром йдуть малята, жваві хлопчики й дівчата, не кричать і не пустують, дуже ввічливо крокують. Симпатичні всі на вроду наші дітки пішоходи. Там, де вулиця широка і машини в два потоки, людям важко перейти, треба вихід нам знайти. Під землею є прохід, це підземний перехід. На дорозі звір лежить, весь у смужку, ніби спить. У степу він народився, а у місті нам згодився. Цього звіра звати зебра, в нього є смугасті ребра. Знає кожний пішохід, це безпечний перехід. Все водієві розповість, передбачить швидкість, випадковість, стоїть біля дороги, як маяк, наш добрий друг дорожній знак. Я правдиво вам скажу, всім це місце я вкажу. Друзі, слово честі, де схрестилися дороги, рух порядок має строгий, там і перехрестя. Молодці, малята, всі загадки відгадали.